Будемо говорити з старшою редакторкою VoxCheck Аліна Тропиніна з нами на прямому зв'язку. Пані Аліно, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру.
Героям слава, вітаю!
Тож, пані Аліно, як ви бачите, які головні наративи російської пропаганди зараз? І чи ми можемо говорити, що вони змінили свій фокус порівняно з 22-23 роком?
А якщо дивитись в загальному, то вони залишаються ті самі. Це будь-яке виправдання російської агресії, це спекуляція на темі, що Україна нібито залежна від Заходу. Також це різні варіації наративу, що Україна – це failed state, тобто неспроможна держава. Загалом це все ті всі класичні наративи, які ми чули ще навіть не те, щоб з 22-го, з 2014 року. Але так можуть змінюватися конкретні кейси, фейки, але сам напрям, він лишається той самий.
Адже стали вони, якщо можна так сказати, більш професійними, так? І на що більше зараз роблять ставку: на емоційну складову, залякування чи то бажання жити в мирі і спокої?
Ну, по-перше, емоції – це і є основа фейків, тому вони завжди лишаються емоційними, без цього ніяк. Також щодо професійності, насправді їх стає все більше, і от в цьому безперервному потоці фейків справді є ті, які стають більш якісними. Тобто ми можемо говорити і про діпфейки, вони поступово покращують свою якість, вони все більш стають схожими на справжніх людей. А також можемо говорити і про постанови, вони теж можуть траплятися досить гарно зрежисовані, скажімо так. Тому потенційно так, прогрес є, але основний фокус все ж таки на масовому продукуванні, тобто там більше про кількість, а не про якість.
А чи вони розділяють якось на вікові категорії українців, так? Якісь окремі там фейки для підлітків, для людей 30+, для людей 50+?
Ми чітко не розділяємо по віковим категоріям, тому що часто наративи вони досить загальні, але, звісно, можуть траплятися окремі кейси, які більш націлені на окрему категорію. Наприклад, зараз є ціла хвиля фейків, спрямованих на дискредитацію програми «Контракт 1824», тобто ми розуміємо, що це спрямовано саме на молоду аудиторію.
А які саме це фейки? Можете більше розказати стосовно от контракту 1824, що росіяни придумали?
Так, дивіться, є два формати, як спекулюють на темі контракту 1824. А це підробка некрологів. На жаль, іноді беруть фото справжніх людей і підроблюють, нібито вони загибли саме через підписаний контракт. Іноді ж просто вигадують неіснуючих людей. І також та сама теза, що це все сталося після підписання контракту 1824.
А якщо ми говоримо про платформи, які найбільш вразливі, так, для поширення фейків, це Telegram, TikTok, Facebook, на що, як ви вважаєте, як ви бачите?
Все, що ви перерахували, тому що загалом Telegram класично є дуже таким активним джерелом поширення російської дезінформації саме через російські анонімні та проросійські анонімні телеграм-канали. Також TikTok, він теж стає все більш. А ми бачимо там поширення дезінформації саме через відеоформат, це штучний інтелект, це діпфейки, постанови. Оце дуже зручний формат відео для того, щоб поширювати візуальні фейки. І Facebook, так, він лишається, там є мережі ботів, які репостять фейки з Телеграму та Тіктоку.
Я перед нашою розмовою зайшла на ваш сайт VoxCheck і побачила, ну, насправді такі кейси, які ви спростували, так, що, наприклад, російські телеграм-канали поширювали інформацію, буцімто 80-та окрема десантно-штурмова бригада залучала підлітків для торгівлі наркотиків. Зокрема, українські медіа начебто пишуть, що на Сумщині за продажем наркотиків затримали 17-річну доньку військовослужбовця 80-ї бригади. Водночас сам військовий, як пишуть у статті, не знав про її діяльність. Ви підтвердили разом з колегами, що це фотофейк, українські медіа такого не писали. Пропагандисти підробили скріншот статті та вигадали цю інформацію. Також ніби вони придумали, що два бійці 95-ї вже окремо десантно-штурмової бригади сидять за ґратами у підвалі як покарання за дезертирство. Це фейк, сказали ви з колегами, відео має ознаки інсценування, награні діалоги, відсутні знаки розрізнення та камуфляж, який не використовують в Збройних силах України. Тобто це, по суті, такі от останні, це за 26 травня такі дві новини російські ви спростували, але як часто вони через отакі видумані новини намагаються дискредитувати українське військо і до чого ще вони в цьому контексті вдаються?
Так, насправді ми помічаємо подібні кейси регулярно, особливо що стосується підробок новин. Ось як ви зазначили, що нібито там в новинах регіональних медіа фігурують військові, насправді це підроблені скріншоти, і там йдеться про звичайних людей, немає жодної інформації, що вони причетні тим чи іншим чином до війська. Подібні кейси ми фіксуємо регулярно. Щодо постановок, вони теж час від часу з'являються як у форматі з застосуванням штучного інтелекту, так і загалом це просто зрежисовані постанови, фейкові сценарії.
А оці відео такі фейкові, так би мовити, про дискредитацію українських військових, на кого вони насправді, на вашу думку, так би мовити, мають подіяти?
Подіяти, ну, загалом це дезінформація, ми можемо говорити, що спрямована і на внутрішнього користувача для дискредитації армії загалом. Можемо говорити, що це і для внутрішнього споживача в Росії, тобто створити ось цей образ поганої української армії, тому таке от подвійне значення.
А вони зараз активніше почали робити оцей негативний образ українського військового, як ви помітили з колегами?
Ми можемо говорити, що подібні кейси, вони присутні постійно в інформаційному просторі. Точно є зараз зростання саме кількості ось цих фейкових новин, підробок скріншотів. В принципі, по відео так, теж можемо говорити, що є певне збільшення таких кейсів.
Тобто вони беруть умовно якусь статтю, там, навіть якщо ми говоримо про цей випадок з Сумщиною, там якась регіональна новина, що неповнолітніх затримали на торгівлі наркотиках, підробляють через фотошоп умовно, або самі пишуть якусь нову статтю, де вже прив'язують військовослужбовців українців, і таким чином вони роблять фейкомети.
Так, абсолютно так. Тобто іноді вистачає і одного слова, просто вставити слово «військовий» у заголовок, і от фейк готовий.
Ще одне, давайте уточнення. Ви вже згадували про те, що один із найпоширеніших оцих фейкометів росіян – це те, що Україна повністю залежить від Заходу, що без Заходу Україна пропаде. А чи бачите в контексті того, що зараз ми наблизились до того етапу, що всі говорять про мирні переговори, про процеси припинення війни, що і на цьому Росія десь робить низку фейкових новин, видуманих новин, аби десь схилити українців способом обмани до переговорів і результату за тим, яким буде корисний Росії?
Так, загалом тема перемовин, вона вже тривалий час актуальна в інформаційному просторі. А що говорити з приводу конкретних кейсів, мені здається, це здебільшого маніпуляція заголовками чи змістом іноземних медіа, тобто це перекручування цитат, це десь додумування. Що стосовно саме вигадок, я зараз не згадаю, мені здається, це більше саме про маніпуляцію та викривлення заяв.
Тобто, ну, наприклад, є умовна заява, вони просто її перекручують і подають як оригінал. Але як тоді в цьому всьому полі фейків людині зберегти здоровий глузд?
Так.
Не буде ж людина постійно заходити на умовний там Der Spiegel чи Washington Post і перекладати статтю і вчитуватися в контекст?
Ну, от ви говорите, що не буде, але це, в принципі, те, що ми радимо завжди шукати перше джерело. А також, звісно, полегшеним варіантом може бути дивитися, чи публікували цю новину і саме в такому контексті, саме в такому цитуванні в інших медіа, тому що якщо є суттєва різниця між тим, що написали саме тут, де ви читаєте, і в інших українських виданнях, то потенційно перед вами або фейкова, або маніпулятивна інформація. Тобто так, краще завжди, звісно, шукати перше джерело, але і перевіряти цю інформацію в декількох джерелах.
А якщо говорити про ці зрежисовані відео, на що треба звертати увагу, щоб зрозуміти, що це постанова, умовно, ну, що це постанова по факту? Неважливо, чи там штучний інтелект, чи ні, але як вже мати такий маркер?
Це важливо для розрізнення, тому що якщо ми говоримо про чисту постанову, нам може видати це будь-яка деталь, наприклад, перевернутий шеврон чи шеврон не на тій руці, можливо, якась диспропорція у формі, в фоні дерева, там, наприклад, нам намагаються видати щось неактуальне за те, що відбулося вчора. Загалом ось такі от будь-які деталі на фоні чи на одязі. Якщо ми говоримо про штучний інтелект, це міміка, це неспівпадання руху губ і голосу, це така от надміру глянцева шкіра, як начебто, ну, в журналі на обкладинці. Все ще дивимося до пальців, тому що штучний інтелект, він стає кращим, якіснішим, але пальці – це досі його така ахілесова п'ята, і придивляйтесь, може їх там десь заховалось шість, і це може вам показати, що перед вами не справжня людина.
А як ви оцінюєте ефективність російської пропаганди всередині України, зокрема, якщо ми говоримо про вигадані новини, що, так би мовити, заходить, а що ні?
Тут сказати конкретно важко, немає на руках результатів, наприклад, соціологічних опитувань, щоб говорити якісь чіткі тези, але, звісно, російська пропаганда присутня в соцмережах, і ми можемо говорити про те, що вона впливає, тому що вона впливає системно, вона впливає регулярно, щоденно це засилля фейків, і тим чи іншим чином вони потрапляють в наш інформаційний простір, тому що ми стикаємось з фейками не лише, наприклад, ми це побачили, тобто ми можемо обмежити споживання анонімних телеграм-каналів, ми знаємо, що ми в мережі це не бачимо, але ми можемо почути це від колег, від друзів, від знайомих, і тобто ось такий от усний перебіг викривлених новин, фейків, він присутній, звісно.
На вашу думку, насправді вони настільки шкідливі, ми, звісно, не можемо порівняти наслідки дронової чи ракетної атаки, але оці фейкові новини, наскільки вони шкідливі для українського суспільства?
Ми можемо говорити про те, що от ви згадали про дронові атаки, вони працюють в комплексі, тому що атаки виснажують нас фізично, фейки виснажують нас морально, і це все формує досить таки плідне підґрунтя для фейків, тому що чим ми більш виснажені, тим ми більш схильні довіряти інформації. І те, що я намагаюся сказати, це те, що ми Можемо менше її перевіряти, ми можемо більше підхопити якийсь сенсаційний заголовок, тому що ми виснажені, ми емоційно напружені, ми в очікуванні чогось, і, звісно, це дає платформу для поширення фейків, бо вони поширюються саме завдяки емоційному стану.
А наскільки особистий бренд залучений до поширювання фейків? Я зараз розшифрую своє запитання, тому що якщо ми говоримо про соціальні мережі, ну нам невідомо, хто це написав, що це написало, якщо навіть ці самі телеграми. А якщо говорити про YouTube, коли виходить блогер, є лице, є жива людина, в якої 10 пальців на руках, і поширює якісь фейки, чи це от те, що пропагується живою людиною, більше викликає довіри?
Ну, по-перше, анонімність – це теж те, що приваблює людей, і чому анонімні телеграм-канали досі лишаються такими популярними, тому що вони дають ось це відчуття якоїсь привілегії, що ти отримуєш якусь таємну інсайдерську інформацію. Але, звісно, питання обличчя і питання авторитету, воно теж грає роль, тому що люди схильні думати таким чином, що якщо вони довіряють людині в чомусь одному, вони довіряють її думці загалом. І тому, якщо ви знаєте цю людину як експерта з тієї чи іншої теми, ви більш схильні довіряти їй стосовно там, коли вона коментує загальні політичні питання. І так це дає їй певну владу над вами і в тому числі поширювати її думку власну.
Тому треба бути обачним, кого слухаєте і до чого прислуховуєтеся. А якщо ми і завжди перевіряти, так.
І завжди перевіряти інформацію, звідки б вона не йшла.
Якщо ми говоримо про фейки на полі бою, є ж постійно оце, з якого ми жартуємо в Україні про те, що Росія там може курник в населеному пункті брати десятки разів і заявляти про окупацію того чи іншого населеного пункту. Але які би ви ще відмітили фейки, які росіяни використовують, аби на свою користь подати ситуацію на полі бою? І для чого їм оце? Ну ж потім все одно рано чи пізно це буде спростовано, а вони далі заявляють, що вони взяли той чи інший населений пункт.
Ну так, певно, якраз тут теж вони намагаються брати на кількість і на такий короткостроковий ефект. Тобто навіть якщо фейк буде через 2-3 дні спростовано, він в перші свої хвилини дасть ефект, він саме натисне на емоційний стан людини. Тобто, якщо нам поширюють якесь фото там зруйнованого танку чи іншої техніки, і ми потім знайдемо, що це насправді старе фото, але оці перші секунди, коли частина людей побачила і вони вже подумали, що це зруйнована техніка, воно насправді, це ще одне когнітивне упередження, воно таки залишиться в думках людей. І якщо, наприклад, таких кейсів багато однотипних, ми бачимо це один, другий, третій раз, і ми вже більш схильні вірити в таку інформацію. Тому це для от такого кількісного нагромадження, для засмічення інформаційного фону.
А наскільки держава зараз ефективно бореться з російськими фейками, з російською пропагандою, як ви бачите?
В Україні діє, в принципі, Центр протидії дезінформації, Центр стратегічних комунікацій. Вони регулярно публікують свої спростування, вони активні в соцмережах, тому можемо говорити про те, що так, протидія фейкам йде.
Але, знаєте, тяжко бити сухими фактами на емоціях, коли вже тобі душу роздерли, серце поклювали і потім сприймай розумом святу правду.
Так, це чиста правда, що, на жаль, спростування поширюються менш активно, ніж фейки, тому що ті поширюються на емоціях, а спростування вони от якраз базуються на чітких, сухих фактах, і людям це менш цікаво поширювати. Але ми не полишаємо свою роботу, щоб все-таки все більше людей бачили і знали правду.
А ви згадали про штучний інтелект. Я не можу вас не запитати стосовно цих картинок, згенерованих штучним інтелектом. Умовно, ці два брати воюють, їх ніхто не привітав, або ці брати з першого дня захищають Україну. Чи ця дівчина обрізала коси і пішла воювати в ЗСУ, накидайте їх сердечок. І з однієї сторони ніби нічого поганого, та? Тому що патріотичні картинки, ну нехай не живі люди, нехай згенеровані штучним інтелектом. Але в чому шкода такого кейсу?
Так, по-перше, це люди, які реагують на такі повідомлення, вони, в принципі, показують мережі, що вони от схильні до віри у подібний згенерований контент. Також часто за подібними дописами може ховатися не те, щоб пропаганда, а рекламні акції, тобто це йде штучний набір підписників на групи чи на телеграм-канали, які потім продаються. Тобто це і така комерційна історія.
Тобто, по суті, це більше комерція на фоні двох братів, які пішли воювати за Україну. З штучного світу вилізли.
Загалом є приклади, коли далі ці канали продавалися і там рекламувалися товари. Є приклади, коли потім в таких зібраних групах поширювалась і російська пропаганда. Тобто ми можемо говорити, що ефект він відрізняється від допису до допису. Тобто хто для чого це створює. Але це от такий спосіб зібрати, швидкий спосіб зібрати підписників.
А як ви бачите, російська пропаганда також реагує на внутрішньо-соціальні проблеми українців, зокрема, там, що вчителям там не будуть підвищувати зарплатню, як вони на це відреагували, чи може б'ють на малозахищені групи населення, зокрема на пенсіонерів? От.
Звісно, це одна із основних тактик пропаганди – брати реальні проблеми, які є в суспільстві, і їх перебільшувати, гіперболізувати, надміру додавати емоцій, тобто от брати той реальну емоцію, яка є в суспільстві, і далі її роздмухувати.
Ну і на фоні цього появляються потім фейки.
Тут саме фейками вони і спекулюють на цих темах, так.
А наскільки Пані Аліно, якщо ми підсумовуємо нашу розмову, давайте зробимо такий короткий підсумок, будь ласка. Кількість російських фейків збільшилася чи ні? І на що зараз росіяни більше роблять ставку?
Кількість російських фейків, вона загалом росте, тому що одна із їхніх цілей – це засмітити максимально інформаційний простір. На що вони ставлять ставку зараз, це, в принципі, поширення класичних наративів про дискредитацію армії, дискредитацію влади, про те, що нібито Україна залежна від Заходу. Також, як ми згадували, тема перемовин теж часто фігурує. Тобто ось усі ці класичні наративи. Загалом, все, що є актуальним в суспільстві, на всьому цьому може спекулювати російська пропаганда.
Пані Аліно, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Я закликаю аудиторію бути свідомими, спочатку включати розум, а потім емоції. Я розумію, наскільки це буває складно, але тим не менше не піддаватися на гачок російській маніпулятивній машині і не ставати інструментом в їхніх руках. Пані Ліно, якщо маєте щось додати, вам слово.
Так, я ще раз наголошу, не лінитися і перевіряти перші джерела, бо це ключ до розвитку критичного мислення і до того, що ви будете себе більш впевнено почувати в мережі.
Дякую вам. Нагадаю, з нами була Аліна Тропиніна, старша редакторка VoxCheck. Перевіряйте інформацію, будьте свідомими, що читаєте і на що реагуєте. Пані Ліно, дякую вам, бажаю спокійного вечора.
Дякую, навзаєм.